Мені потрібен хліб або ж, як у мене, батон, не різаний. Відрізаю приблизно 2 см товщиною, щоб 2 см товщиною. І розрізаю цю скибочку не до кінця. І ось виходить така от кишенька. В сторону. Також потрібна ковбаса, будь-яка, в кого яка є. У мене от звичайна така от дитяча. І нарізаю на такі не дуже товсті шматочки. Ось такої товщини приблизно. І також знадобиться твердий сир. У мене звичайний вершковий. І нарізаю також його такими довгими шматочками. Також не товсто нарізаю. Сир беремо будь-який, щоб плавився добре. Підготувала. Тепер знадобиться 3 яйця. Вливаю до миски. Перчу, солю за смаком. Трішки додам ще спецій, у мене до курки. І трішки паприки. І збиваю це все виделкою. Всі інгредієнти підготувала і тепер переходжу до плити. Все підготувала. Тепер беру один шматочок хліба, в кишеньку вкладаю один шматочок ковбаски і також твердий сир. Навіть цей великий шматочок, переріжу його навпіл. Треба міряти. І шматочок сиру. Ось така от заготовочка виходить. Ось підготувала все і переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію.
Беру один шматочок хліба вже із ковбаскою з сиром, занурюю в яйця і викладаю на сковорідку. Обсмажую на середньому вогні. Коли перевернула на іншу сторону, роблю маленький вогонь і накриваю кришкою. Роблю це для того, щоб сир розплавився. Ось погляньте, приготувалася смакота. Візьму зараз схолонувшого. Ось такий вигляд має підсмажений. Рекомендую приготувати. Дуже смачно і швидко. Смачного!